Відповідь проста. Війна, військові дії – це в принципі насильство, різні його форми і види. Це перше. Друге, в будь-якій ситуації, в військовій в першу чергу, і не тільки в військовій, в мирній ситуації, якщо знімається соціальний контроль, якщо зменшується соціальний контроль і ймовірний агресор відчуває безкарність, то завжди кількість насильства чи насильницьких дій зростає. Це, ну, такий майже біологічний закон поведінки людей в даних ситуаціях. Тому можна тільки погодитися з президентом Литви щодо кількості насильства. На жаль, проблема насильства, вона <clears throat> є глибшою, ніж тільки випадки насильства, оскільки ну, ми, наша служба постійно займається проблемами насильства над дітьми і булінгом, тут говорилося вже про це, і іншими формами і видами насильства. А, на жаль, а, профілактика насильства в нашій країні і в мирній її частині, і не в мирній, вона могла би бути кращою. Якщо немає профілактики, то насильство від спонтанного переходить до систематичного. От. Непокаране насильство в тому чи іншому вигляді провокує подальше насильство. І таке це як зачароване коло виходить, коло зростання насильства від непокараності. На жаль, з цим у нас є велика проблема і, і в мирних умовах.